Боротьба наша була в лісах Кремінної, їдеш в ліс, ищи протез. Ну, я думав, що ми далі 3 дні не протягнемо. Там ти не думаєш, що ти колись повернешся до цивільного життя. Друг Редіс, командуючи на Azovstal, ще й контролював процес створення другого батальйону. Ну, це як день народження, Новий рік і всі свята в один день. Нога мінус. Два турнікети наклав. Ну, при таких пораненнях казати одужуй. І жіночка підходить, 20 гривень дати, я думала, що я стою, милостиню прошу. Вразило тут вже в Києві синє небо та цілі дерева. Ти його не позиціонуєш як просто людину. Ти мінусуєш його як просто ціль. Чекаю постійний протез і повертаюсь до підрозділу. Відпочинемо потім.
У вас в інстаграмі в профілі написано «Я українець, от і вся моя біографія». Що ці слова означають для вас?
Все життя наша боротьба, і вона триває вже сотні і сотні років. Тобто українець – це є, ну, як борець за своє. Так, ну, викарбовується нація.
Розкажіть про своє цивільне життя до війни.
Ну, цивільне життя в мене було, можна сказати, ще до 14-го року. Я взагалі в школі міркував до театрального вищого поступати. Але склався такий час, що ми знадобились своїй країні одразу після школи, тобто поступив до військового інституту. Ну, я його не закінчив. Ну і на початку повномасштабної, тобто на другий день ми з хлопцями зібралися і пішли до військкомату. Ну, я думав, що ми <laughs> далі 3 дні не протягнемо. Ну, не в цілому країна, а ми, тобто, поїдемо і десь в полі і залишимось. Але так склалося, що пронесло. Сказали, що є список на 30 людей до танкової бригади, але автобус приїхав на 42 місця. І нам сказали, так, ви 12, також танкісти тепер. Ну ок, типу, как бы, танкісти та й танкісти. Как бы. Поїхали, сутки ми їхали до танкової бригади, приїхавши туди, нам сказали, що на що ви приїхали, якщо серед вас немає танкістів по спеціальності. Ну, Кременчуцький воєнком каже, я знав, що таке може бути, бо я строковиків вожу добу туди, добу звідти, поки їх туди довезу, вони вже там не потрібні. Каже, я знав, що таке може бути, ми в шоці, їдемо. Ну і пішли до Кременчуцької Нацгвардії, тобто займалися охороною одного стратегічного об'єкту.
І звідти вже з побратимами перевелись, знову ж таки, з тими, з якими ми ще з військкомату, перевелись до 12-ї бригади НГУ «Азов». Головне тут характер, мабуть, що був, бо були такі, що в колокол дзвонили спортсмени, ну, висить колокол, тобто і хто відчуває, що не стягує, то краще це зробити на полігоні, вдарити в колокол, щоб потім не було проблем десь в полях. Ну і це дає те, що в кінці цього відбору ви прям справжня команда, бо ви там допомагаєте друг другу помалу, щоб там інструктора не бачили. Тобто, ну, в нульовий день, цілий день тобі здається, що ти падаєш в обморок. Але потім, ну, головне вперед, вперед, рухатись, рухатись. Тобто, які б там навантаження не були, як би б там, ну, не буду спойлерити для тих, хто ще спробує рекрут, але вам там сподобається. Потрапити туди ви знову не захочете, але вам там сподобається. Я ще тоді жартував, що є в нас гарна традиція кожні 10 років ходити на війну. Тобто, ну а що зробиш? Це ж все заради захисту і своїх рідних, близьких домівок, і захисту вже навіть їх рідних, близьких побратимів, яких вже немає. Тобто їх же ж теж хтось має захистити.
На яких ділянках фронту воювали до того, як сталося поранення?
Ну, це був славнозвісний ліс чудес, тобто, як кажуть, їдеш в ліс, ищи протез. Боротьба наша була в лісах Кремінної. І, ну, насправді правильно, що наш підрозділ туди відправили, бо контакти – це завжди там 50-100 метрів, 50-100 метрів від позиції до позиції, як такої сірої зони великої немає. Коли позиції на такій відстані, це цілий час праця. Хтось дивиться, хтось копає, хтось там їсти готує. Тобто, ну, наскільки це можливо, їсти готує. Там ти не думаєш, що ти колись повернешся до цивільного життя. Ти через якийсь тиждень-два ти вже цим живеш, і це є твій світ. Якщо це перший тиждень, це перший тиждень-два це інтуїтивні якісь моменти, то потім ти розумієш вже плюс-мінус систему війни, що за чим, розумієш, які де виходи. Є хлопці такі прям справжні козаки, мені здається, це відродившись якісь вікінги, бо, ну, Воюють як має бути.
А як психологічно впливає на воїнів Азову велика кількість побратимів у полоні і якими були емоції, коли повернулись командири?
У всіх була велика надія, що вони повернуться. І зараз дуже велика надія, що хлопці повернуться. Ми наловимо їх таку кількість, щоб був у нас обмінний фонд. Він і є, але не хочуть міняти хлопців. Це всім давало мотивації в тому плані, що от ми, як так можна сказати, молода кров Азову, що ми не з Маріупольського гарнізону, а вже приєдналися до лав Азову пізніше, то тут саме такий момент, що планка ще вища, що ми не можемо, як сказати, зганьбити і маємо бути на рівні на тому, на якому були хлопці. Тобто, ну а повернення, звісно, командирів дало всім мотивації, сили такої. Ну, це як день народження, Новий рік і всі свята в один день. Тобто, це всі були в дуже піднесеному настрої. Ну, як було в одному фільмі про Азов сказано нашим другом раз-два, коли він прийняв командування другого батальйону в Запорожжі на той час, коли ще Азов був в оточенні в Маріуполі, то, як він сказав, що друг Редіс, командуючи на Azovstal, ще й контролював процес створення другого батальйону. Тобто це дуже багатоцільова особа і людина справді на своєму місці. Це справжній полководець. Все зводиться наприкінці кінців до особистого героїзму, до кваліфікації та компетентності командирів всіх ланок. Тобто війна – це люди. Всі, хто і зараз борються, їм зараз важче, ніж нам, от, наприклад. Бо це не саме страшне поранення, яке може бути, і це просто така просто довготривала для мене пауза, під час якої я не можу бути зі своїм особовим складом. Оце саме погане. А так, то ще побігаємо.
А як сталося поранення?
Була гарна погода. Це була монка, хто розуміє, той зрозуміє, що мені дуже повезло. Це міна направленої дії, яка там є 50, 90, вона, тобі ж ураження в неї на 90 метрів. Попросту, що вона була не на мене направлена. Це була рутинна задача в сірій зоні, вона на той момент склалася така велика. І на виході трошки поспішив. Тобто зайшов красиво, ну а на виході. Але все аналізуємо, то тепер тропи буду правою ногою щупати.
Все спускається до рівня навичок, в тому плані, що сразу я два турнікета наклав, тобто нога мінус. Два турнікета наклав, на цю ногу почав накладати, бо відчував, що нога гаряча, тобто кров тече. Але тут же підійшли хлопці, з якими заходили. Тобто, от і добре такий момент, що тримав їх на відстані, тобто для тієї задачі вони мені не потрібні були. То вони залишились цілі. Евакуація доволі таки швидко, як вийшла, 3 години на всю евакуацію, це доволі таки швидко, бо бувають евакуації по 12, по 10 годин, тут вже як прийдеться. Тобто, ну і тут і хлопці ціною, так би мовити, знову ж таки, власного героїзму евакуювали по дистанції дуже короткі. Ну, все вийшло, за це я їм буду вдячний до кінця, до кінця.
Як справлялися з емоціями після ампутації і що допомагало триматися?
Вразило тут вже в Києві синє небо та цілі дерева. Бо останні 2 тижні там якось було, ну, і синього неба ніколи не було. Тобто все горіло, дим, дим. От когось, так би мовити, бентежить те, що там люди на вулиці ходять беззаботні. А мені, наприклад, це, навпаки, це подобається. Ти розумієш, для чого ти там, для чого це все. Була ситуація, ще протезу не було, і стою я на дворі на костилях, ногу закинув на костилі, щось в телефоні пишу, і жіночка підходить, 20 гривень дати, я думала, що я стою, милостиню прошу. І в неї такий іспанський стид, і мені так ніяково. Я кажу, дякую, дякую, але <laughs> не треба. Тобто, ну і люди взагалі в тому ж самому метро, там на дворі, кожен там п'ятий питає, чи треба допомога, чи треба допомога. Тобто іноді відчуваєш таку як гіперопеку, і вроді би все чітко, я йду з усіма, але все рівно, ну, кожному військовому це приємно. Ну, мати в мене військовою була 20 років. Тобто того ж самого 25 лютого, коли я там її відвозив на роботу, вона побачила ззаді рюкзак. Я там щось починаю виправдовуватись, вона каже, нічого не треба казати, я все розумію. Тобто, ну а після поранення я одразу їй сказав, що все чітко, голова целая, желудок целый, руки на месте, все остальное на месте, все. Тобто, ну, це станемо на ноги ще.
З емоціями сам справлявся чи працював з психологом?
Приїжджала до мене психолог, так. Є дуже, до речі, кваліфікована психолог, зроблю їй маленьку рекламу. Це Наталія з шпиталю МВС. Вона дуже високого рівня психолог. Просто в нас мало хто працює з психологів з ПТСРом саме. Ну, або вони можуть його побачити і перенаправити до психіатрів. А там же ж вже просто медикаментозно, і все, і на цьому все закінчилось. Ну, а є психологи, звичайно, на рівні, які працюють, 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 і ти з якогось вже заняття від неї виходиш, і вже тебе нічого не бентежить, що довкола стається.
Де протезувалися?
Тут насправді все починається з моменту реабілітації. Після того, як там от нога підзажила, то наша патронатна служба Азовська розподіляє хлопців по різним реабілітаціям. І там і все починається там. Ти там тренуєш баланс, тренуєш таз, руки, ну, все, тобто все тіло. Потім, коли нога більш-менш сформувалась, звернувся я до клініки Стаценка. Ну, їх насправді зараз багато, то багато хто гарно робить, ну, вирішив до Стаценка. І десь місяць ми чекали складові для протезу. Він прийшов, зробили форму, хоп-хоп, готова, вперед. Вона підпружинює все, ну, тут карбонова ця стопа. Так що витримує він для людей, в яких до 150 кг вага, тобто без підвищеного зносу можна його з такою вагою носити.
Ви займаєтеся джиу-джитсу. Що вам дає цей спорт?
Круто, це і кваліфіковані тренери в тому плані, що кваліфіковані для ампутантів, вони на цьому спеціалізуються. І на звичайному джиу-джитсу, але і для ампутантів. Ну і там ти відчуваєш себе в якомусь стані спокою, бо там такі ж, як ти, і під час тренувань ти не згадуєш за своє травмування. Ну, суто для себе зараз займаюся, це TMS Hub в Києві. Тобто для ветеранів там безкоштовно заняття. Ну і треба чимось займатися, треба, бо не треба стояти на місці, дивитись там в вікно, думати, як все погано. День почався, кудись пішов і все буде чітко.
Що точно не треба запитувати у військового?
Ну, при таких пораненнях казати «одужуй», мені завжди це трохи слух ріже. Я розумію, що люди під цим несуть, що ну, там побажайте військовому сил та наснаги, не знаю, там, тобто не треба йому казати «одужуй». Та, мабуть, не треба питати і те, що і в звичайної людини, як там було, як там що, тобто, ну, це зайве. Не треба питати, як там було. У нас вже насправді соціум трохи до цього почав звикати, може там до перших поранених якось ще. А зараз вже це таке, як для людей більш-менш звична справа.
На вашу думку, як різні військові ком'юніті, мілітаризація суспільства змінюватиме українців?
Ти відносишся до частини ком'юніті, і вони і після війни так складеться, що будуть такі ком'юніті, і навіть будуть такі маркери, як от колись, коли там знайомились люди, то там питали, там воював там на якому фронті, там перший український, другий білоруський. Тобто, а якщо не воював, то чого? І будуть такі маркери, коли будуть знайомитись, що воював чи ні.
А вам сьогодні комфортніше бути серед військових?
Так. Ну, ми на одній мові розмовляємо якось, і в кожного є свої історії, ситуації якісь.
Поки зараз проходить ваша реабілітація, чим займаєтеся, чим живете?
Займаюсь тренуваннями в клініці, в якій знаходжусь, то тренування в мене 2 рази на день, зранку і ввечері. Чекаю постійного протезу. Ну, це вже насправді є постійний, але сам культиприймач ще буде коригуватись. Тобто чекаю постійний протез і повертаюсь до підрозділу. Та ну а як там мої пацани? Ну, а що ж? Відпочинемо потім. Обмежено придатною я отримав ще в 2015 році. Тобто, але ну, така ситуація склалася, що треба було піти.
Як сприймаєте всі ці розмови про мобілізацію сьогодні?
Ну, тут є така сторона цієї медалі, що в нас що Генштаб, що командування, що влада насправді намагаються ж підготувати. Не так, що одразу ти там їдеш кудись на штурми. Тобто, а це такий, ну, довгий процес, і для цього і потрібна мобілізація. Що там тебе призовуть, ти там через півроку можеш на фронт потрапити. Але поки підготують, поки складуть підрозділ, тобто і для цього, і що, аби механізм йшов, для цього і потрібна мобілізація. Це не так, що у нас там все пропало, все тут. Ми все зможемо, у нас теж багато, у нас потужна вже кваліфікована, мабуть, сама кваліфікована в світі армія.
Тобто, бо якщо, от, наприклад, кацапи, вони знають, як з совдеповською технікою працювати, да, в них багато зразків вже і новітньої техніки їхньої, але наші вже вміють працювати зі всією зброєю в світі. Тобто, куди вже вони не приїдуть, то зможуть показати майстер-клас.
Ви брали участь в ближніх боях. Як ви сприймаєте ворога?
Ну, погано, бо ну уявіть, от нас би відправили кудись воювати, от що їдьте як загарбники. Ну, у нас це не може вкластися в голові, щоб так от ми взяли і поїхали вбивати когось. Ну, це ж, і тому на таких дистанціях або там на більших, менших, на зовсім <laughs> близьких, ти його вже не думаєш, що це людина, чи там, чи це там кацап, чи не кацап. Це людина, яка прийшла вбивати твою родину, захоплювати землі. Тобто і ти його не позиціонуєш як просто людину. Ти мінусуєш його як просто ціль.
Сила українців в...
В єдності.
Головна проблема українців у...
В відсутності єдності.
Ми переможемо, якщо ми...
Будемо єдині. <laughs>
Донатити треба, бо...
Бо це зараз наша праця всіх. Хтось донатить, хтось воює, хтось бізнеси дуже багато донатять, звідки ж оці мільйонні ці всі збори. Бо всі, хто розуміють ситуацію, то намагаються якось допомогти.
Сьогодні людям треба менше.
Треба навпаки більше фільтрувати інформацію.
Йти захищати країну треба, бо...
Бо ви йдете захищати свою домівку, і коли, от, наприклад, згадати дитинство, коли в сусідньому дворі били твоїх друзів, ти що скажеш? Та я ще почекаю, може вони справляться, там, хтось допоможе, може там, ну. Тобто ти береш і йдеш просто.
Востаннє я дуже сміявся, коли...
З вами.
В мене завжди з'являється мотивація боротися далі, коли я бачу.
Коли бачу наших людей і взагалі все, що на дворі, дітей, жіночок, всіх, хто не може себе захистити.